Сім років тому закарпатська журналістка Тетяна Літераті почала піднімати нагору пласт історії Ужгорода, про яку добряче забули за останні сто років. Її авторський проєкт «Втрачений Ужгород» отримав успіх серед читачів завдяки цікавій та доступній розповіді про далеке минуле міста, його знакових особистостей, архітектуру і не тільки. Відтепер ці історії можна не тільки читати, але й побачити у відеоверсії. У першій серії циклу йдеться про одну з найвпізнаваніших будівель міста – Ужгородську синагогу та міську єврейську громаду початку ХХ століття.
Вау, як тут колоритно! Ужгородська єврейська громада такою і була, а ще була великою, впливовою, заможною. А об'єднувала усіх оця синагога, величезна, надзвичайно красива. Від одного погляду на неї дух перехоплювало, адже будівель у такому стилі в місті ніколи до того не було.
Нині ж цю будівлю знають як обласну філармонію. Тетяна Літераті каже, у програмі хотіла не тільки розповісти історію, а й привернути увагу до стану пам'ятки архітектури.
Ми свідомо показали її поганий стан, показали, в якому стані зараз дах, який терміново потребує реконструкції, тому що він справді затікає, він в дуже поганому стані. А от далі пішло якось випадково, ми самі того не хотіли, але ми ж говоримо про втрачений Ужгород, тому не дивно, що такі об'єкти з'являються.
Попадаємо на місце, де будемо знімати, допустимо, і ми туди приходимо, а там просто руїни. І нам треба це зняти красиво. І це от деколи буває, от ти стоїш і думаєш, от що зробити? Ну, але ми в місті знаходимо виход і робимо це класно.
Історична програма матиме десять серій. Над зйомками працює команда з трьох людей. Це сама авторка та ведуча Тетяна Літераті, оператор Роберт Боднар та режисерка Галина Ярцева. Ідея екранізувати історії втраченого Ужгорода виникла саме у Галини Ярцевої після того, як вона пройшла курси екскурсоводів.
Ті екскурсоводи, які приїжджають до нас з групами, вони не люблять це місто так, як їх люблять місцеві. Мені хочеться чути справжні історії. А якщо їх можна показати, то чому це не показати? Чому, коли люди їдуть до нас, чому вони мають їхати непідготовлені? Вони мають їхати з розумінням, в які закапелки їм треба Ужгорода потрапити, щоб наповнитися атмосферою цього міста і відчути, і зануритися чи в столітню, чи в п'ятдесятилітню його давнину, але справді перейнятися оцією атмосферою.
Переглянути цикл програм можна на Ютубі. Зйомки та монтаж наступних серій ще тривають. Їх публікуватимуть щотижня. А восени команда презентує півгодинний фільм, у якому будуть зібрані усі історії.
І насамкінець ще один цікавий факт. Наші сюжети з рубрики «Історія у будівлях» також виникли завдяки публікаціям Тетяни Літераті. Вона, у свою чергу, довела, непізнані скарби історії, що заховані у архівах, можуть стати цікавими широкому загалу. Потрібно лише горіти цією справою.